Любі дівчатка та хлопчики, пропоную послухати цікаву історію.
У неділю ввечері Тіфам сиділа на дворі й дивилася, як сонце заходить за горами Гаїті. Вона була щаслива, тому що недавно стала Божою дитиною. Її батько чаклун на ім'я Орестил забрав у неї Біблію і порвав на шматки. Однак він не міг забрати в неї Господа Ісуса, бо Ісус був у неї в серці. Тіфам не сердилася на тата. Він сидів на дворі навпроти неї та грівся коло вогню. Вона все одно його любила. Цікаво, думала вона, чи знає він останні новини?
Послухай, тату, Віктор щонеділі приїжджає в наше село і проповідує.
Краще б він цього не робив.
Орестил прикинувся сердитим і не зізнався доньці в тому, що вранці він сам потай ходив слухати проповідь Віктора. Його слова не давали йому спокою.
Ісус змінив моє життя. Раніше я боявся духів та служив їм. Але коли я почув про Божу любов, то повірив. І тепер я радію, бо знаю, що Ісус завжди зі мною, я ніколи не буду одиноким.
Орестил пішов до невеликої хатинки, яку збудував для духів.
Гей, духи, покажіть мені вашу силу. Нехай вогонь зійде з неба і спалить цю церкву. Чи, може, ви хочете, щоб я вам допоміг?
Серед ночі Орестил прийшов до церкви з палаючою палицею в руці. Він засміявся і підніс вогонь до солом'яного даху церкви. В ту мить хтось різко схопив його за руку і потяг униз. Чаклун впав на землю.
Вікторе, звідки ти взявся?
Ісус послав мене поговорити з тобою, Він любить тебе.
Як він може мене любити? Я служив духам, я брехав, я хотів вбити тебе, а зараз ось я збирався спалити церкву. І ще я порвав Біблію Тіфам на шматочки. Після цього всього, як він може мене любити?
За кожний твій гріх Він вмер на хресті, Він тебе прощає.
Я каюся у всьому. Я хочу мати мир в серці і стати Божою дитиною.
Чаклун не жартував. Повернувшись додому, він спалив усі свої чаклунські речі та почав нове життя. Усі раділи, дивлячись на його сяюче обличчя. А більш за всіх раділа Тіфам. Ісус перемагає і в нашому житті, як Він переміг у Гаїті. Він приймає кожного, хто приходить до Нього із щирим бажанням стати Божою дитиною. Адже в Біблії написано, що всім тим, хто прийняв Його і повірив у Нього, Він дав право стати Божими дітьми. До нових зустрічей, любі дітки! Мене звати Наталя. Пишіть нам листи на нашу адресу: контакт-ru@storyfulchildren.org.